Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Цього дня згадують усіх, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберіг нам майбутнє. У Прилуках проживає 688 постраждалих через катастрофу людей, з яких 432 – це учасники ліквідації наслідків, 168 – від Чорнобильської катастрофи, 40 з них – дітей, та 88 дружин померлих прилучан, смерть яких пов'язана з трагедією на ЧАЕС. У ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС брали участь пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники. Традиційно міська рада організовує зустріч з тими, хто зберіг наші життя. Секретар міської ради Роман Гоголь цього дня висловив слова вдячності кожному та нагородив почесними грамотами.
Сьогодні день пам'яті, поваги і вшанування ліквідаторів. Наслідки Чорнобильської катастрофи ми відчуваємо і зараз. Але важко їх оцінити, якими б вони були, аби не самовідданість ліквідаторів. Люди різних професій об'єдналися у боротьбі з атомом. Без перебільшення власними руками, ціною власного здоров'я вони спасали світ від радіації. Висловлюю глибоку подяку від усієї Прилуцької громади, від України, від усього світу, людям, ліквідаторам, що спасли світ від наслідків Чорнобильської катастрофи.
Олег Ребров в числі ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській АЕС. Олег Олексійович потрапив у Чорнобильську зону 28 серпня. Чоловік погодився на небезпечні дії для його життя заради родини. Розповідає про ті події.
Криша четвертого реактора 30 секунд роботи. Представте собі, що за 30 секунд зробив. Узяв шахтерку, успів графіт кинуть, успів, не успів, кинув. Було по-разному, покинув, де побіг. Ну, ті, як їх, да, роботи ці, вони не вихажували. Саме більше там японський робот, казали, вийшов щось він часов 10 чи 12 поробив і на тому затух. Коротше, без людських рук там нічого б не зробилося. Не було б України, не було б Європи. Ну і не було б, звісно, цієї війни.
За 28 днів Олег Ребров здійснив 14 виходів на дах четвертого реактора. Після останнього з них Олега Олексійовича евакуювали у шпиталь. Ліквідатор припускає, вижити йому допомогли знання про радіологічний та ядерний захист.
Я в армії проходив, значить, курси на время ядерної війни, течення повітря, воздуху, значить, там сопоставляти і тому подобне, ну, от, що може осталося в пам'яті, і воно мені допомогло дожити до цього часу. Може це. Не знаю, яким способом. Ну, звідти то мене вже зняли, я не пам'ятаю, мене залило всього, просто под очками оце вся ерунда, красне все. Не знаю, я очнувся вже В санчасті внизу. Так що після того вже, ну, звісно, що перебор був.
Юрій Буконкін також став не тільки свідком, але й учасником подій. Нині він голова Прилуцького міськрайонного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль». Також за сумісництвом Юрій Володимирович очолює і Прилуцьке районне відділення Українського національного фонду допомоги інвалідам Чорнобиля. З 18 травня чоловік працював в Чорнобильській зоні. Юрія Буконкіна направили в складі бригади від заводу «Будмаш». Розповідає, з п'яти виживав один.
Ми ремонтували цементовози, зробили установку ТА-18А в польових условиях, яка сама загружає цемент, ну, бо багато цементовозів без самозагрузки були. Ну, а потім на зміну мені приїжджала бригада в складі водій, керівник бригади і два слюсаря. Так продовжилося до липня місяця. В кожній зміні практично поставалося по одному, по два чоловіки, не більше.
За словами Юрія Володимировича, Прилуки – єдине місто Чернігівщини, котре навіть під час повномасштабного вторгнення надає суттєву допомогу постраждалим від наслідків трагедії на ЧАЕС.
Другий рік поспіль зупиняє дію статей закону Чорнобильського про надання оздоровлення. То було тільки другій категорії, а це вже 2 роки поспіль і першій категорії. Но в нас міська влада є програма по оздоровленню, і чорнобильці оздоровлюються вже на 2 роки. І надіємося, що воно і надалі буде існувати, ця програма. Це, я кажу, це то, що похвалити треба іменно нашу міську владу. Бо в області це єдине місце, котре іменно надає таку суттєву допомогу, котра потрібна чорнобильцям.
Щорічно героїв Чорнобиля стає все менше. У небуття відходять ті, хто ціною власного здоров'я зменшив наслідки аварії.
Двічі на рік ми збираємося, ну і фактично робимо переоблік, хто остався, хто не остався. І зразу ж в тему скажу, що за цей рік в місті чорнобильців зменшилось на 18 чоловік, а в районі на 19. Тобто за рік кількість велика. І з кожним роком їх стає все менше і менше. Тому все ж таки, якщо раніше ми до цих днів все ж таки приурочуємо те, щоб проводити зустрічі з представниками влади щодо виконання рішень Верховної Ради, облради і виконання законів про статус і соціальні гарантії чорнобильців.
Одразу після урочистостей прилуцькі герої Чорнобиля та представники міської ради прийшли до обеліску, присвяченого ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Присутні віддали шану кожному, хто ціною власного життя врятував світ.